Ну що, всім привіт! І у нас почалося від масове відкриття, підзлиття. І перший у нас на черзі Ліс, він же Іван. І перед тим, як ми будемо відкривати, хочу дати йому декілька порад, бо тут дуже погано е, з легами, нічого не падає, є трішки, але е, що я хочу сказати? Е, Ваня, качай оцього Мортомакаба, оцього можеш качнути, Белза, він допоможе тобі. Е, обов'язково ксеноморфа качай чужого. А, оцього епіка можеш качнути. Ого, Геоманто обов'язково. Кого ще? Ну, докачати Майки, оцього, цих двох дуже допоможуть. Ну і Фабіану. І будемо питатися тобі щось дістати, бо легі тобі дуже треба. У тебе сім сакралів, гнут. Якщо випаде, це буде прям імба. Поїхали. Фух. Руки тремтять, але треба відкривати. Перший епік. До речі, знову епік, і ми не зробили... Знаєте що? Ми не зробили колдуй баба, колдуй дід. Нам треба двадцяточку, десяточку отак от. Так, нічого. І перейдемо до улюбленого каналу. Поїхали. Ще десяточку. І у нас залишається п'ять сакралів. Ух. Поки що навіть епіки погані падають. Епік. Ну давай щось гарне. Треба лега якась гарна. Боже. Два. О, господі. Ну давай, з Різдвом нас поздравь. Ай, бля. Нічого. На жаль, нічого. Сім уламочків і нічого не дістали. Ну що, Іване, дякую за відкриття, за надання аккаунту. На жаль, нічого ми не дістали. Треба збирати далі. Може, щось колись впаде цікаве. Я аккаунт заграю новими фарбами, але маємо, що маємо, поки так. Дякую, ми йдемо на наступний аккаунт.
І наступний аккаунт нашої королеви клану. Вона же Айлін, вона же Віра, Надія, Любов нашого клану. До речі, бичкам в томаті велич-, великий привіт. Ух, а ми поїхали. Тут будемо відкривати до епіка на злиття. Або, мабуть, нам впаде ще епік на злиття. І злиття в нас буде easy. Ну що, Віра, наснаги. Пішли до п'ятдесят дев'ятого чатику. А, зробимо, мабуть, колдуй баба, колдуй дід. двадцять. І будемо відкривати. Тут теж треба леги. Дуже треба. Поїхали. Нам треба дванадцять. Треба, щоб п'ятнадцять залишилось. Поїхали. До речі, як вам ліс? Вже пограли трішечки? Мені щось, ну таке, нормальне. Не дуже складне. Але я зробив помилочку, я не так вибрав героїв на початку і тепер трішки мучуюсь, але все одно проходжу щось. А як у вас справи, пишіть в коментарях, як вам ліс. А у нас поки що третій епік поспіль і нічого цікавого. Четвертий епік поспіль. Заргала, непоганий епік. Колись була топ. Лега. Ну, Віра, кіт прибіг до тебе. Це, мабуть, Костік. Костік дуже хоче цього героя. Ну, Грацульки, мабуть, дуже крутий герой. Класне Д Д. Вітаю, але у нас ще сім уламочків. Ну, ГЦ, ГЦ. Ух, ну пішло. Давай ще одну якусь гарну легу. Гнута би нам. Я був би задоволений. Ну і Віра теж. Кріодан. Дуже крутий епік. На лаву. Дуже допоможе. Таке собі Арндальф. Буші. М, ще три уламочки. Давай, давай, давай. Епік. І бачите, навіть епік зі злиття не падає. А вже ж, бо там вже купа тих епіків, і щоб випав той, що треба, це дуже багато треба уламочків. Гаразд, і останній сакральчик.
На жаль. Ну, слухайте, без ікс два і гарний герой випав. Дуже крутий. Де він? Ну, це унік. Це дуже крутий ДДшка. Вітаю, Віра. Бички стали сильніше. Молодець, що збираєш уламочки. Дякую за контент. Дякую, що дала ак на відкриття. Маю надію, що ти задоволена, бо я задоволений. Так хотілося гнута, але не завжди виходить те, що ми хочемо. Ну, а ми йдемо на наступний аккаунт. Так, і ми на аккаунті Коливана, він же Святослав. А, дякую за контент, за стільки уламочків для відосику. Дякую. Так, будемо переходити на шістдесят дев'ятий український чатик, де ми, де ми потягнули Чешира. А робимо колдуй баба, колдуй дід. О, боже, що я зробив? А, боже, мене виїб. Боже, боже, вибач. А! Я не хотів. Вибач, це місклік. Вибач, я не хотів. Боже, мене буде бити. Дуже сильно боляче. Я це не спеціально зробив. Вибач. Місклік. Жесть. Ну ладно, будемо відкривати сім, а потім а, Святослав буде щось думати, закривати йому подію або не закривати. Попросили відкрити сім, вибрати гнута та Кріодана. І давайте будемо пробувати. Так, оце я, конечно, Васьок. Так, жабопик. Непоганий епік. Да, мінус десять синих, синих. Боже. Синеньких це біда. Три. І нічого. Чотири. Давай нам гнута. Мені ж треба якось вибачитись. П'ять. Давай, шість.
Що, не буде легень? Сім. Ну. Криса. Щур. Ну, я вітаю, якщо це унік, це прям топчик. Мої вітання. Це дуже крутий герой. Не знаю, є він в тебе чи ні. А, кручі. Це унік. Це круто. Так, ну ми відкрили сім сакральчиків. Випадково десять синьки. Я не спеціально, але щур це топ-лега. Це я вважаю, що топ-лега. Бо грає повсюди. Я дуже задоволений. До речі, Кріодан нам не впав. Це дуже погано, але може і впав. Ні, не впав. Він і не тут, він же тут. Так, Кріодан не впав. Це дуже шкода, але щур, моя повага. Ну, отже, Коливан, дякую, Святослав, за відкриття. Вибач за десять синеньких. Я не спеціально. Е, вітаю з щуром. А ми поїхали на наступний аккаунт. І ми на аккаунті Призрака. Е, Євгеній, привіт. Дякую за контент, за довіру до уламочків. Тобі я не буду відкривати сині, але ми зайдемо в чат. шістдесят шість, нам треба шістдесят дев'ять. Нам там фортить, окрім одного аку, звісно. На жаль, нічого не дістали. А, давай тоді двадцять зелених, зелені. Поїхали. Ну, минулий ак сказали, що не дуже страшно, що відкрив десять синіх, бо там ще трішечки гарант і чекають один плюс один. І це дуже добре, що не впала лега. Так, ми відкрили скільки? Давай ще десяточку зелених. І поїдемо лопати сакральчики, дванадцять штучок. Ха. Сказали нічого не класти у вподобайку, прогресивний шанс, чи як там воно буде. Пишіть в коментарях, бо я вже заплутався з цими десятками, зеленими, синіми. Так, сакрали, дванадцять штучок. Поїхали. Перший. Епік. Похракін. Непогано.
Лега. Ултан лускатий. Таке собі. Таке собі. А, маємо надію, що з десяти випаде щось цікавіше. Поїхали. До речі, якщо ви дивитесь до цього часу відео, дякую за підписку, дякую за коментарі, за вподобайки. Дуже приємно та мотивує на нові відео. Так, у нас одні епіки сипе. Після какашної леги треба ще якусь легу. Так, ядовичок, отруйник, непогано. Гарний епік. На Сінтрануса, похмурий ліс, зайде. Сангвінія. Таке собі. Знову епік. Тагор. Непоганий епік з орків. Так, чотири залишилось. Ну, на жаль. Ну, давай нам легу. Знову епік. Фенакс. Гарний герой, гарний епік, але нам треба жовтий. Жовте яскраве сяйво. Знову епік. Уго. Ну, епіки непогані, але хотілося б лего якось залутати. Останній сакральчик. Ну, на жаль. На жаль, нам не падає. Випав тільки Ултан. І це унік. Да, це унік. На жаль. Вибач за поганий дропчик. Дякую тобі за контент, за надання уламочків. А, бички топчик. Дуже допомагаєш на облозі. Сильний ак. Молодець. Дякую та бажаю успіхів в наступних відкриттях. Йдемо на останній аккаунт. Ми на останньому аккаунті, на моєму аккаунті. Я буду відкривати десять сакральчиків, але перед відкриттям я хочу луцнути один релік з лісу. Е, я думаю, що мені пощастить і дістанемо щось цікаве. Давайте перевіримо. One, two, three. Да, а вже ж яйця. Ну. Бо я не зробив колдуй баба, колдуй дід і не перейшов на шістдесят дев'ятий чатик. Так, ну давай. Боже, в мене місця нема.
Ладно, буду робити так от. Треба гнутік нам. Я не знаю, яку епік. Епіки мені не потрібні. Ну, поїхали. Буду відкривати десять, а потім добивати зеленими злиття. Поїхали. Опа, Лега. Ну, що ж таке, боже мій, воєвода. Я не пам'ятаю, був він в мене чи ні. Але, до речі, в мене не було відкритих без лег уламків, тому це дві підряд леги. Минулого разу була якась фігня, тут теж. Ладно, поїхали далі, ще дев'ять. Маю надію на якогось гарного. А вдруг? Кріодан. Сапфірний. У мене він, мабуть, плюс чотири, так що він мені не потрібен. Аокс. Непоганий. Епік. Знову Кріодан. Ну, досить вже, давай щось поміняємо. Давай Нельдора. Поїхали, шість сакральчиків. Хочу Легу. Хочу гнута другого. Хочу щось цікаве. Лега. Гнут другий. Сюди його. Фух. Оце, я розумію, топ. Оце найс. Наробили колдуй баба, колдуй дід. І, мабуть, наступне відкриття не будемо нічого робити. Ну, це, мабуть, із-за реліка, то що гімно впало і воно так сипле. Так, ну я вже задоволений. Дві леги з десятки. Було би круто, якщо ще епіка залутати зі злиття. Це було би прям топ. Ну, наглію, наглію вже. Так, і останній сакральчик. Пу-пу-пу. На жаль, ні. Але я задоволений. Так, ладно, давайте відкриємо десять, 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 дев'ять, точніше, синеньких. Аби зеленими не лускати, не сидіти отондо. Так. Просто відкриємо дев'яточку. Буде до гаранту ближче, під один плюс один. І закрию злиття. Заберу епіка і буду робити.
Залагало, я вже думав, щось цікаве випаде, але. Куди ще? Куди ще? Ну, я вважаю, що непогане таке у нас відкриття кланове вийшло. Так, один аккаунт у нас без леги взагалі. Це дуже мені шкода. Бо там дуже потрібні гарні леги. А два аккаунти з топовими легами, я вважаю. Третій мій, от, це круто. А один ак у нас погана лега, але як є. Так, добиваємо дев'яточку. І, мабуть, темні лусканемо. Так, у нас дев'ять рарок. Ну, що й мало бути. Так, давайте я подивлюсь, що там в нас по туріку, і повернусь. Так, ну мені треба відкривати все одно п'ять. Я от не знаю, кого вибрати. В мене є Ніколас, може до нього бабу, може Торміна, може Горгота. Давайте, мабуть, хто мені більше потрібен. Я б взяв цю бабу. Ну, поїхали п'ять. Доб'ємо вже злиття. Інше там, якщо не буде вистачати, доб'ю. Боро непоганий крутий епік. Доб'ю вже зеленими і закінчимо з цим. До гаранту мені далеко, так що тут не буде леги, але чим Плариум не жартує. Так, ще два. Останній. Нічого. Ну, я нічого не очікував. Але дякую вам за перегляд. Це було непогано, прикольно. Мені сподобалось. Дякую вам ще раз за перегляд. Можете тицяти лайкосик, можете писати коментарі. Гарного вам дня, вечора або ночі. Ладно, всім бай-бай. Дякую за перегляд. Бережіть себе.